Добрий день, шановні колеги. Для мене велика честь брати участь в такому міждисциплінарному засіданні, де ми з вами говоримо про найважливіше і одне з тем, яку ми обговорюємо, як захистити пацієнта, що вже пережив інсульт, від нового удару. Мова йде про пацієнта з фібриляцією передсердь. Так. О. Дозвольте в цій широкій аудиторії, міждисциплінарній аудиторії, як кажуть зараз, зробити крок назад і пригадати, в якому світі ми з вами живемо. Це результати дослідження Світової організації здоров'я, опубліковані в двадцятому році, і вони продемонстрували, що три чверті всіх смертей в сьогоднішньому світі, вони обумовлені неінфекційними захворюваннями. І десять провідних смертей, які ви бачите, причин смерті, які ви бачите в лівій частині прозірки, вони прораховані, блакитним показані неінфекційні захворювання. От вони обумовлюють понад половину з п'ятдесяти шести — п'ятдесяти восьми мільйонів смертей на рік. Причиною смерті номер один впродовж останніх двадцяти років залишалась ішемічна хвороба серця. Причиною смерті номер два залишалась, і я думаю, що довго буде залишатись, мозковий інсульт. Вони тільки ці дві причини обумовлюють приблизно чверть всіх смертей на земній кулі. Трошки свіжіша епідеміологічна інформація, яка з'явилась наприкінці минулого року, вона демонструє, що число смертей від серцево-судинних захворювань в світі у дві тисячі двадцять другому році сягнуло майже двадцяти мільйонів. У дві тисячі двадцять другому році в світі трапилось більше ніж одинадцять з половиною мільйонів інсультів, і інсульт обумовив майже сім з половиною мільйонів смертей і один вісімдесят шість тисяч втрачених років здорового життя на сто тисяч населення. В Україні стандартизована за віком смертність від серцево-судинних захворювань становила чотириста сорок два сімсот п'ятнадцять випадків на сто тисяч населення. З цими цифрами ви можете підрахувати число смертей від серцево-судинних захворювань у вашому місті чи в вашому регіоні. І в правій частині прозірки показано, що серед причин смертей від серцево-судинних захворювань, бачите, одне з провідних місць в цьому переліку посідає саме мозковий інсульт, ішемічний інсульт, внутрішньомозковий крововилив і субарахноїдальний крововилив. На цій прозірці ви бачите, показана захворюваність на мозковий інсульт в світі.
протягом останніх років. І це ви бачите, що ця мапа, вона дуже-дуже строката. Це так звана теплова мапа світу. Чим колір країни гарячіший, тим гострішою є проблема в цій країні з точки зору захворюваності на інсульт. Подивіться, наскільки відрізняється колір різних країн. Неважко знайти Україну на цій мапі. Ви бачите, на жаль, вона має такий достатньо насичений помаранчевий колір. Це тому, що захворюваність на мозковий інсульт в нашій країні одна з найвищ-, найвищих серед усіх країн світу. І, відповідно, експерти, які вивчають епідеміологічні питання, вони почали оцінювати, що, що нас чекає протягом наступних тридцяти років. Тобто прогнозувати, що ми матимемо станом на дві тисячі п'ятдесятий рік. І от е, в кінці минулого року з'явилась публікація, яка, в якій е, автори зазначають, що до дві тисячі п'ятдесятого року число інсультів в світі збільшиться, ймовірно, на п'ятдесят відсотків, сягне майже двадцяти мільйонів випадків на рік. Число смертей від інсульту збільшиться до десяти мільйонів на рік. Число втрачених років здорового життя внаслідок перенесеного інсульту сягне майже двохсот мільйонів на рік, і економічні втрати від мозкового інсульту, які на сьогоднішній день оцінюються в один трильйон американських доларів на рік, перевищать два трильйони американських доларів на рік. І ви бачите в цій правій частині прозірки, як буде зростати смертність в світі внаслідок мозкового інсульту. Саме тому нам е, дуже важливо е, підвищити обізнаність в цій проблемі і об'єднати наші зусилля в боротьбі з інсультом. І в Європі е, з, експерти кілька років тому опублікували такий стратегічний документ, який допомагає нам сфокусувати нашу увагу і зусилля. Він має назву «План дій боротьби з інсультом на дві тисячі вісімнадцятий — дві тисячі тридцятий рік», стосується всіх європейських країн і України, зокрема. Україна в дві тисячі двадцять першому році на офіційному рівні підтримала реалізацію цього плану дій в нашій країні, тому це має безпосереднє відношення до всіх нас з вами. В цьому плані дій багато зазначено цілей, але є чотири архіважливі головних цілі. І серед них е, зниження числа інсультів у Європі на десять відсотків. Е, це мається на увазі в дві тисячі тридцятому році у порівнянні з дві тисячі дев'ятнадцятим роком, який більшість країн е, обрали як точку відліку. Е, Населення старішає, населення багатьох країн збільшується, тому це обумовлює збільшення числа інсультів, а ми хочемо, щоб інсультів в Європі в дві тисячі тридцятому році стало на десять відсотків менше, ніж було в дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Для того, щоб е, успішно здійснювати профілактику інсульту, е, вторинну профілактику, нам важливо е, визначити, що, який механізм, яка була причина того інсульту, який вже пережив пацієнт. І тут особливе місце посідає саме фібриляція передсердь. Результати досліджень переконливо продемонстрували, що фібриляція передсердь є незалежним чинником ризику повторного інсульту. Ось результати дослідження, яке вже до, близько двадцяти років тому були опубліковані. Подивіться, два роки після першого інсульту. Ось точка, скільки було інсультів без профілактики у пацієнтів з фібриляцією передсердь, і ось яка була частота повторного інсульту у пацієнтів без фібриляції передсердь. Дуже, на мій погляд, чітко помітна ця, ці відмінності. Крім того, пацієнти з кардіоемболічним мозковим інсультом мають гірший прогноз. Подивіться, будь ласка, на цій прозірці показані три криві. Виживаність пацієнтів в залежності від причини ішемічного інсульту, який в них стався. І зелена крива, найнижчу виживаність мають ті, хто пережив саме кардіоемболічний інсульт, який тісно пов'язаний з фібриляцією передсердь. Отже, для чого нам потрібно визначати причину ішемічного інсульту, його етіологію? Бо це створює передумови для обрання оптимальної стратегії вторинної профілактики. Якщо це атеротром-, атеросклеротичний, атеротромботичний інсульт, то ми використовуємо антиагреганти, інколи в комбінації з низькою дозою ривароксабану, агресивно лікуємо дисліпідемії і розглядаємо питання, питання хірургічної реваскуляризації. Якщо це кардіоемболічний інсульт на тлі фібриляції передсердь, в центрі нашої стратегії лежить використання прямих пероральних антикоагулянтів. І зрештою, якщо це лакунарний інсульт, нижня частина, ви бачите, як він маленьке вогнище на ем ер те, то в центрі нашої уваги лежить контроль артеріальної гіпертензії та цукрового діабету, використання антиагреганту, як правило, це ацетилсаліцилова кислота, і менш агресивне лікування дисліпідемії. От так ми визначаємо на сьогоднішній день оптимальну стратегію вторинної профілактики. Далі ми з вами поговоримо про ефективність та безпеку прямих пероральних антикоагулянтів у профілактиці інсульту. Спочатку е, обидва е, види профілактики, а саме і первинна, і вторинна. Мені, мене свого часу дуже велике враження справило на мене це дослідження. Це взагалі особливо цікаво завжди, коли вибірка сягає півмільйона людей, мільйона людей, зараз є дослідження. У даному випадку ви бачите п'ятсот двадцять сім тисяч людей. І порівнювали з використання різних прямих анти, прямих пероральних антикоагулянтів між собою і дійшли висновку, що у пацієнтів з фібриляцією передсердь лікування будь-яким з прямих пероральних антикоагулянтів асоціюється з подібним ризиком ішемічного мозкового інсульту та системної емболії, внутрішньочерепного крововиливу та смерті від усіх причин. Ці результати не відрізнялись у пацієнтів віком вісімдесят років і старше і у осіб з хронічною хворобою нирок. Ось ви бачите, зокрема, результати порівняння апіксабану з едоксабаном. Да? І ви бачите, що насправді з результати з досить, досить подібні між собою. Часто задається питання, коли розпочинати медикаментозне лікування антикоагулянтом у пацієнтів з гострим ішемічним інсультом і фібриляцією передсердь. Традиційно ми дотримувалися цієї схеми, яка, сподіваюся, вам вже добре всім знайома, яку ще інколи називають правилом або законом Дінера. Професор Дінер з Німеччини пропагував цей підхід, і водночас він був включений в це, цю, в цей документ Європейської асоціації серцевого ритму. Перший день ТІА, перший, третій день легкий інсульт, шостий, восьмий день інсульт помірної тяжкості і два тижні пізніше інсульт тяжкий з великим ураженням мозку, геморагічною трансформацією. Американська асоціація серця, Американська асоціація інсульту дала такі рамкові поради, що лікування має бути розпочато між четвертим та чотирнадцятим днем від моменту захворювання при ішемічному інсульті у пацієнтів з фібриляцією передсердь. Але минулого року дуже велику увагу в світі отримали результати клінічного випробування ЕЛАН, понад дві тисячі пацієнтів в ста трьох центрах п'ятнадцяти країн. В цьому клінічному випробуванні порівнювали з використа... ранній початок лікування прямим пероральним антикоагулянтом з традиційним, про який ми щойно сказали. Були включені пацієнти як з легким, так і з помірною тяжкості, так і з тяжким ішемічним мозковим інсультом. Основна кінцева точка була традиційною, композитною, ішемічний мозковий інсульт, системна емболія, і включала аспекти безпеки лікування, серйозна інтракраніальна кровотеча, симптомний внутрішньочерепний крововилив або смерть е, внаслідок судинного захворювання протягом тридцяти днів після рандомізації. І от е, з'ясували в результаті цього дослідження, що ризик е, повторного ішемічного мозкового інсульту протягом тридцяти днів після рандомізації був майже вдвічі нижчим у пацієнтів, яких починали лікування рано в цьому клінічному випробуванні. Отже, у нас на сьогоднішній день точно з вами немає підстав відтерміновувати початок лікування профілактично прямим пероральним антикоагулянтом. От, І він точно має бути, це лікування розпочати до виписки пацієнта з лікарні, куди він потрапив через гострий мозковий ішемічний інсульт. Але нам з вами доводиться, як клініцистам, також вирішувати питання, який саме з прямих пероральних антикоагулянтів обрати. В нас є з вами в нашому арсеналі чотири прямих пероральних антикоагулянти, і це чудово, як і в більшості країн світу на сьогоднішній день. Сьогодні мені хотілося б нагадати вам про можливості використання едоксабану. Наші дії, вони ґрунтуються на результатах клінічного випробування Engage A F T I M I сорок вісім, які були представлені в багатьох публікаціях. От на цій прозірці ви бачите одну з центральних звітів основних по цьому клінічному випробуванні. Це був мегатрайл, понад двадцять тисяч учасників. Це були пацієнти високого ризику. Ви бачите, що дві третини мали оцінку за ЧАДС більше трьох балів. В групах порівнювали використання едоксабану шістдесят міліграмів на день, тридцять міліграмів на день або варфарину з підтриманням ем ен ес від двох до трьох. Не включали туди пацієнтів впродовж тридцяти днів в цей трайл від початку захворювання. Медіана спостереження майже три роки. І значна частина – це була вторинна профілактика інсульту, майже третина пацієнтів, вони пережили інсульт або ТІА в минулому. Достатньо були представлені всі три групи, і в результати дослідження продемонстрували, що лікування едоксабаном в дозі шістдесят міліграмів, це основна доза для едоксабану, один раз на день, у порівнянні з варфарином, частота інсульту та системної емболії статистично значуще не відрізнялась, і частота тяжких кровотеч суттєво не відрізнялась. Отже, в, едоксабан не поступався варфарині, варфарину з ретельно контрольованим ем ен ес ні в ефективності, ні в безпеці. Було з'ясовано, що ризик подій залежить від віку пацієнта. Подивіться, будь ласка, цей лісний графік на цій прозірці, різні вікові групи. Було з, тут відкладено в цей бік краще едоксабан, цей бік краще варфарин. Ви бачите, що для всіх вікових груп едоксабан був дещо краще, от, але це особливо стосувалося старшої вікової групи, шістдесят п'ять років і більше пацієнтів, тобто він був статистично значуще краще, ніж варфарин. От, це стосувалось і внутрішньочерепного крововиливу, подивіться, для старших людей, і з крововиливу, що призвів до смерті пацієнта. Особливо, подивіться, для пацієнтів старше сімдесяти п'яти років. Тобто статистично значуще краще був едоксабан, тобто це лікування було більш безпечним у пацієнтів. Що стосується вторинної профілактики, Також окремо були проаналізовані дані клінічного випробування, і вони продемонстрували, що частота пацієнтів, ось ви бачите на цій прозірці, пацієнтів, які вже пережили інсульт і транзиторну ішемічну атаку, частота повторного інсульту от, і всіх, всіх кінцевих точок була нижча на лікуванні едоксабаном, от, ніж на, при лікуванні варфарином. На жаль, відмінності трошечки не досягли рівня статистичної значущості. От, а що стосується ішемічних інсультів, то їх частота при вторинній профілактиці суттєво не відрізнялась. А от що стосується частоти внутрішньочерепних крововиливів, то у пацієнтів, які вже пережили ішемічний інсульт або ТІА, а це питання, безумовно, нас дуже хвилює, так? Бо ми розуміємо, що мозок вже отримав певне ушкодження під час першої події, і повторний інсульт, особливо якщо це внутрішньочерепний крововилив, це, звичайно, дуже погано впливає на якість життя пацієнтів і на їх потребу в сторонній допомозі, навіть якщо вони залишаться живі. І от тут дуже втішні були результати цього клінічного випробування. Ризик внутрішньочерепних крововиливів пацієнтів, які приймали едоксабан, був статистично значуще нижчим у порівнянні з тими, які приймали лікування варфарином. От ви бачите на, на цій прозірці те саме спостерігалось і в тих, хто з метою первинної профілактики приймав, тобто тут різниця була ще значущою. В разі вторинної профілактики нижчий ризик був на сорок три відсотки, в разі первинної профілактики аж на п'ятдесят дев'ять відсотків. Отже, висновки, які були зроблені стосовно використання едоксабану у порівнянні з варфарином з метою вторинної профілактики, що ризик геморагічного інсульту зменшується на сорок вісім відсотків, смерті від серцево-судинного захворювання на двадцять один відсоток, тяжких серцево-судинних подій на шістнадцять відсотків, всіх кінцевих точок на сімнадцять відсотків, композитної кінцевої точки, про яку ми з вами сказали, на вісімнадцять відсотків. Отже, це лікування едоксабаном у порівнянні з лікуванням варфарином є ефективним та безпечним. У нас є всі підстави так вважати. І ще нас завжди з вами цікавлять результати, які були отримані в реальній клінічній практиці. І в минуло, позаминулого року були опубліковані результати дослідження з Данії. Близько шести з половиною тисяч пацієнтів з фібриляцією П Р Ц Р середнім віком сімдесят два роки, з яких тисяча сімсот сімдесят отримувало лікування едоксабаном шістдесят міліграмів на день, ще п'ятсот тридцять сім едоксабаном тридцять міліграмів і понад чотири тисячі отримувало лікування варфарином. Так от, едоксабан в дозі шістдесят міліграмів один раз на день у порівнянні з варфарином знижував ризик смерті на тридцять п'ять відсотків. Тобто, призначаючи едоксабан замість варфарину пацієнту, ви е, продовжуєте його життя. У нього ризик смерті буде меншим. Водночас це лікування знижило ризик смерті або тромбоемболії на двадцять дев'ять відсотків і не підвищувало ризику кровотечі. Тому на завершення дозвольте вам нагадати про документ, який має назву «Стандарт медичної допомоги. Вторинна профілактика інсульту». Він був затверджений наказом Міністерства охорони здоров'я в листопаді дві тисячі двадцять другого року і є обов'язковим для всіх працівників охорони здоров'я. В ньому наголошується, що у пацієнта після інсульту має бути вжито заходів для виявлення фібриляції передсердь, і якщо вона виявлена, з метою вторинної профілактики мають бути призначені прямі пероральні антикоагулянти, один з чотирьох, про які ми з вами знаємо вже. От, дякую вам за увагу.